Ернест Гемінґвей з'явився на світ двадцять першого липня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Місцем його народження був Оук-парк. Це маленьке провінційне містечко у передмісті Чикаго. Він був другим із шести дітей подружжя Гемінгвеїв. Мати майбутнього письменника, жінка музично обдарована, свого часу заради шлюбу пожертвувала кар'єрою співачки, за що потім постійно дорікала чоловікові. Її нереалізовані амбіції сприяли задушливій атмосфері у родині. Під примусом матері юний Ернест деякий час вчився грі на віолончелі, хоча й не мав до цього ані хисту, ані бажання. Пізніше, коли він став відомим письменником, то жартував, що години, коли він із віолончеллю в руках нудьгував у так званій музичній кімнаті, стимулювали розвиток його письменницької фантазії. Взагалі ж материнське виховання Ернест сприймав як насилля над своєю вдачею. Справжньою розрадою для хлопчика був батько, лікар Кларенс Гемінгвей, який був завзятим мисливцем і рибалкою. Свою пристрасть до цих розваг він причепив і майбутньому письменнику. Мисливство, риболовля, а згодом і бокс стали важливими складовими життя Гемінгвея-молодшого. Після закінчення школи Гемінгвей вирішив покинути батьківську домівку. Він переїхав до Канзас-Сіті, де йому запропонували місце репортера у газеті. Робота приносила йому велике задоволення. Однак юний Ернест мріяв про те, щоб піти добровольцем на фронт Першої світової війни. Через слабкий зір він визнавався непридатним для служби у діючій армії. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року він записався водієм американського загону Червоного Хреста і вирушив на Італо-Австрійський фронт. За характером служби письменник не повинен був знаходитись на передовій. Завіса фронтової романтики впала з очей юнака восьмого липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли його було важко поранено у ногу. А трапилось це так. Помітивши пораненого італійського снайпера, Гемінгвей кинувся витягувати його з-під шквального вогню. Одна з мін розірвалася поруч з ним та його товаришем, засипавши їх зливою металевих уламків.
Гемінґвей відчув, що помирає. Долаючи нестерпний біль, Гемінґвей продовжував тягнути на спині товариша. Коли він доповз до своїх окопів, на його тілі було двісті двадцять сім поранень. Для того, щоб стати на ноги, письменник витримав дванадцять операцій. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Гемінґвей повернувся до Сполучених Штатів. Відзначений срібною медаллю за доблесть і воєнним хрестом, двадцятирічний ветеран війни був сприйнятий на батьківщині як справжній національний герой. Саме тоді він прийняв рішення присвятити себе літературі. На початку двадцятих років письменник дістав пропозицію поїхати кореспондентом канадської газети до Парижа. Він з радістю скористався цією можливістю. Вже за рік після переїзду до столиці Франції Гемінґвей випустив свою першу книжку. Підбадьорений першими письменницькими успіхами, Гемінґвей відмовився від журналістської діяльності. Цей крок прирік молодого письменника та його родину на напівголодне існування. Пізніше у спогадах про паризькі роки Гемінґвей розповів про те, як, бажаючи заощадити на домашньому обіді, він говорив дружині, що запрошений пообідати до друзів, а тим часом, оминаючи спокусливі кулінарні вітрини, прямував до Люксембурзького музею. Згадував Гемінґвей і про те, як, поклавши в кишеню амулети творчої удачі, кінський каштан та кролячу лапку, ішов писати у кав'ярню, де панували тиша і свіжий аромат ранку. Наступні десятиліття стали періодами його стрімкого творчого злету. Упродовж цього періоду він написав романи «Фієста», «Прощавай зброє» і збірки оповідань. До речі, добиваючись найбільшої виразності трагічного фіналу роману «Прощавай зброє», письменник тридцять дев'ять разів переписував останню сторінку. Громадянська війна в Іспанії змусила Гемінґвея повернутися до журналістики. тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року він, як представник американської телеграфної агенції, прибув до країни. Під вогнем на передовій він зняв документальну хроніку під назвою «Іспанська земля», демонстрація якої мала значний резонанс у Сполучених Штатах Америки. До речі, свій гонорар за фільм письменник віддав вдові бойового товариша. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Гемінґвей придбав неподалік від Гавани садибу Фінка Фіхія, яка на багато років стала його рідною домівкою. Цей будинок завжди був відкритий для його друзів та знайомих. Численних гостей письменник долучав до своїх улюблених розваг – полювання та риболовлі. Новий етап біографії Гемінґвея був пов'язаний з Другою світовою війною. Упродовж тисяча дев'ятсот сорок другого та тисяча дев'ятсот сорок третього років письменник, здійснюючи рейси на своєму катері «Пілар», збирав таємну інформацію про німецькі підводні човни. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року він прибув до Європи, де мав працювати військовим кореспондентом. Однак реальна його діяльність виходила за межі репортерської роботи. Він брав участь у бойових польотах над Німеччиною та окупованою Францією. Повернувшись до Сполучених Штатів Америки у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, письменник знову зосередився на художній творчості. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року Гемінґвея було нагороджено головною літературною премією С Ш А Пулітцерівською премією, а тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року він став Нобелівським лауреатом. В останні роки фізичний та психічний стан письменника різко погіршився. другого липня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Гемінґвей пішов з життя. За однією версією він вчинив самогубство, за іншою – загинув внаслідок необережного поводження зі зброєю.